Усім вітання, друзі. Мене звати Ігор Гаврищак. Це традиційний огляд карти бойових дій. Сьогодні у нас 7 травня, вівторок. Пропоную вам ознайомитися з головними тенденціями на фронті, що відбувається. Хочу наперед сказати, що є підтвердження осінт-аналітиками влучання комплексу «Іскандер-М» в Криму. Також є проблеми в окупантів з Керченським мостом, що і як розповім, звичайно. Ну і головна новина – це сьогодні коронація Путіна. Він знову став так званим президентом і так звана інаугурація. На жаль, на цьому цирку були присутні і представники кількох європейських країн. Про це все скажу детальніше. Давайте почнемо з того, що було точно підтверджено вже збиття їхнього бомбардувальника Су-34. Орієнтовно це на Харківському напрямку, на територію, до речі, Російської Федерації, населений пункт Валуйки. Що відомо? Відомо наступне. Ось Валуйки до кордону там 17 кілометрів, трішки менше. Відомо наступне, що він повідомляє, що він був збитий в бою начебто. Нагадаю вам, що Су-34 – це саме ті літаки, які активно закидають українську територію керованими авіабомбами, в тому числі і в Харків, прекрасно ви знаєте, прилітають каби і руйнують інфраструктуру. Що відомо по цьому збиттю, що цей Су-34 також ліквідовано і пілотів, два пілоти, які були на борту. А повідомляють, що у них позивний був 21, і вони були одні з найкращих в окупантів, одні з найкваліфікованіших. Вони, тому ліквідація є повною, якісною і хорошою. Якщо говорити загалом по фронту, по лінії бойового зіткнення на північно-східному напрямку, Куп'янськ, то активні бойові дії, давайте я поверну написи від аналітиків Deep State. Активні бойові дії, високий бойовий темп триває в районі Кислівки. Що наразі відомо? Просування ворога за останні 24 години на цьому напрямку немає. Нагадаю вам, що вони за 3-4 дні так суттєво просунулися. От бачите ви, Котлярівка, Кислівка, от в цих напрямках з 4 травня були суттєві просування, особливо на захід від Кислівки. Ось ви бачите, просунулися вони на майже 2 кілометри. Наразі просувань немає на цьому напрямку. Що відомо, що за останню добу південніше від Крохмальне, населений пункт, який знаходиться на трасі Куп'янськ-Сватове, було відбито дві атаки ворога. Тому змін по фронту немає. Відповідно, змушені з втратами росіяни відійти. І якщо говорити про північніше від Куп'янська, от також промальований напрямок атак ворога, також без зрушень, без руху ворога. Це вже не перший місяць, нагадаю вам, саме в районі Синьківки від Лиману Першої Вільшани намагаються росіяни просунутися в це маленьке-маленьке селище, але безрезультатно. В переважній більшості своїй вони це намагаються робити північно-західніше від Синьківки, тому що тут є така лісопосадка, ви самі бачите на карті більш зеленіший колір. Відповідно, в цьому напрямку просування найчастіше здійснюють чи то диверсійно-розвідувальні групи, чи то використовуючи бронетехніку прикриття для їхніх формувань, але безуспішно наші оборонці пресікають усі намагання ворога просунутися на цьому напрямку. Якщо говорити про більш активний Лиманський плацдарм, мається на увазі, що тут більш зосереджено сил і засобів противника. Атаки ворог здійснює від Макіївки, південніше від Макіївки, ось ви бачите, промальовано. В напрямку Невського, ну, звичайно, це до річки Чорний Жеребець. Ось вона проходить, ця річка. Традиційно тут найважчі тривають протистояння і бої. Але наші оборонці, Збройні Сили України, інші формування не дають ворогу підійти до Терн і Ямполівки. Два ключових населених пункти на березі цих от водойм. Мета ворога, звісно ж, це відкинути наші сили за Чорний Жеребець і згодом виходити на Лиман. Бачимо, що по лінії бойового зіткнення нічого не змінилося. Нерівність, як і була в бойових порядках ворога, така і залишається. Це загалом не дуже вигідно, так, в першу чергу для нас, для оборонців, тому що тоді є ризики підходити з флангів, які є нерівномірними, ми бачимо. Але попри це, наші хлопці та дівчата дуже добре захищаються і, відповідно, просуванню ворога немає. Традиційно неспокійно це є Серебрянське лісництво, ось я вам промалюю, це є північ від Сіверська, і Сіверськ – це ключовий населений пункт, ось він знаходиться тут на південь вже від Серебрянського лісництва. Ключовий, нагадаю, населений пункт, який цікавить ворога, тому що саме Сіверськ є таким собі хабом на цьому плацдармі, в першу чергу, це загальновідомий факт, я не відкриваю якихось таємниць. Саме Сіверська ми тримаємо на вогневому контролі всю лінію бойового зіткнення по радіусу, по фронту. Відповідно, регулярні влучання є і в польові склади боєприпасів противника, і в їхні можливі рухи техніки. Ну і, звичайно ж, використовуємо активно дрони. Загалом мета ворога, звісно ж, це вийти від річки Сіверський, перепрошую, річки Чорний Жеребець до Лиману і змикати фланги. Ось ці фланги з перспективою оточувати Слов'янське. Ось населений пункт. Ну, але це лише такі задуми ворога. Ми знаємо прекрасно, що задуми ворога у цій війні це дуже часто далеко від того, що реально відбувається на лінії бойового зіткнення.
Давайте перейдемо до одного з найважчих відтинків фронту. Це, звісно ж, Часів Яр, що наразі відомо. Давайте розповім вам про міст. Я вчора вам демонстрував відео того, як підірваний міст через канал Сіверський Донець-Донбас. Відповідно, є вже уточнення, тому що спочатку повідомляли, що начебто це наші сили оборони підірвали цей міст. Згодом речник ОСУВ Хортиця заперечив цей факт і сказав, що міст таки підірвали окупанти. І саме коли наша машина під'їздила автомобіль з будматеріалом, аби укріпити цю переправу, саме в цей момент влучив дрон. Давайте я вам нагадаю, де знаходиться саме цей міст і канал Сіверський Донець Донбас. Ось ви бачите синім кольором по східній частині міста Часів Яр проходить ця водойма і дуже хороша фортифікація. Ну і, власне, між Жовтневим районом і Новий, ось в цьому, ось тут десь знаходиться цей міст. Що важливо сказати, що саме переправу через Сіверський Донець Донбас наші оборонці використовували як постачання на передові позиції всього необхідного. От ми бачимо сіра зона, зрозуміло, що перед сірою зоною є позиції наших оборонців. Ну, відповідно, розуміємо, що ось тут знаходився цей міст, і це була важлива така артерія логістична для наших позицій. Невідомо, чи на правому березі від Сіверського Донця Донбас каналу є наші сили та засоби, ну, але загалом це дуже хороше, нагадаю, от ще раз продемонструю. Канал цей дуже хороший для захисту є, і про це кажуть наші військові в офіційних, до речі, зведеннях. По Часовому Яру наступне відомо, що орієнтовно по флангах, в лобових атаках і біля Іванівського зосереджено орієнтовно 25 тисяч особового складу ворога. Це менше, ніж було на Авдіївському плацдармі, але також наші оборонці кажуть, що до 15 травня ворог спробує збільшити ці резерви, відповідно, ще підкинути живої сили, ну, відповідно, техніки і різного роду зброї. Найважчі бої тривають, звісно ж, це біля Богданівки напрямку з півночі від Часового Яру. Ну і також лобові атаки не припиняє ворог застосовувати. І південь. Загалом від півдня, що варто сказати, що ворог намагається просуватися вздовж траси через Іванівське, яка прямує ця траса на Костянтинівку. Не буду зайвий раз вам нагадувати, що це важлива траса, яка свого часу живила наші підрозділи в самому Бахмуті. Також удари намагаються проводити ворог з боку Андріївки, Кліщіївки. Їхня мета – просунутися біля Кліщіївки, Андріївки і рухатися, от, власне, також до цієї траси.
Якщо говорити про сам Часів Яр, то бої тривають в забудові перед містом. Наші оборонці кажуть, що немає ворога в самому Часовому Ярі. Часів Яр контролюють Збройні Сили України, але ситуація дуже і дуже непроста. Контрольована, але дуже непроста. Ну і південніше від Бахмуту, від Часового Яру, знову ж таки, повторюсь, це є Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка, Озарянівка. Наші бійці тримають позиції, змін по лінії бойового зіткнення немає, але знову ж таки ворог намагається щодня все більше і більше тиснути. Якщо раніше нам вдавалося відкинути ворога за залізницю, яка проходить ось по східних околицях Андріївки, Кліщіївки, Курдюмівки і веде аж до Горлівки, і нам вдавалося контролювати цю залізницю, то зараз мета росіян – це відкинути наші передові позиції за, знову ж таки, канал Сіверський Донець Донбас, який також тут проходить. Ну і відповідно далі він йде на Часів Яр, про що я вам тільки що і говорив. Ось так. Тому ситуація дуже і дуже непроста. Переходимо до також надскладної ділянки фронту. Про що я кажу, це є, звісно ж, Покровський плацдарм. Недарма на цей плацдарм приїздив і 2 дні перебував головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Це є Покровськ і Курахове. Два ключових, надважливих міста на цьому напрямку. Давайте поговоримо про Покровський плацдарм, що відомо наразі на цьому напрямку. Після того, як ворог зумів просунутися від Кераміку до Архангельське, тепер під ударом основні свої сили та засоби ворог зосередив на Калинове. Відповідно, після Калинового, після боїв в Калиновому буде загроза серйозна для Нью-Йорка, населеного пункту, ну і, звичайно, це Торецьк. Про Торецьк ми давно вже говоримо, що нависає фактично загроза для цього населеного пункту як з півночі, так і з півдня. З півночі це від Андріївки, Курдюмівки, Кліщіївки, Озарянівки, ось з цього напрямку на Торецьк. Ну а з півдня, звичайно, це ж від Очеретиного, про що я кажу, північно-східніше від Очеретиного, Архангельське, перепрошую, Калинове, ну і далі Нью-Йорк і Торецьк. Про це, власне, і мова. На цьому напрямку в задумах ворога наступним. Прекрасно ви бачите ключову трасу Покровськ, яка виходить до Костянтинівки і далі до Дружківки вище, Краматорськ і інша агломерація потужна на цьому напрямку. На, власне, логістика. Логістика, ще раз логістика. Ворог намагається вийти на трасу Покровське, от, Мирноград, Новоекономічне, ну і далі на Костянтинівку, про що я кажу. З від їхніх передових позицій, зараз вони активно також намагаються штурмувати Новоолександрівка, на околицях міста важка ситуація. І до траси, про яку я вам кажу, тут трошечки більше 10 кілометрів. Наші бійці кажуть наступне. Ситуація вкрай складна, але тих от кілометрових просувань ворога за день, що були у нього після Взяття Андріївки був такий, перепрошую, Авдіївки був такий період, вже такого не буде. Якщо говорити детальніше, що відбувається навколо Очеретиного, то за останні 24 години давайте я продемонструю, де були просування у ворога. Ось вони були південніше від Новобахмутівки, напрямку Новопокровське і Новосілка Перша. Ось цей от плацдарм, ворог зумів покращити своє становище. Ось глянемо, наскільки він зумів пройти. Він пройшов в лобових атаках метрів 600 і розширити зумів своє тут панування на метрів також 600-500. Також відомо наступне, що південніше від Очеретиного важкі бої тривають біля Соловйове. Всі намагання ворога, звісно ж, це вийти в населений пункт Сокіл. Загалом зараз детальніше зупинюся, розповім чому. Але наразі ми маємо прекрасне відео, що наші оборонці на підступах ворога від Соловйове до Сокола зуміли гарно так забаранити, як кажуть, техніку ворога. Вони поцілили дуже влучно в їхню бронетехніку. Давайте подивимось. Ця техніка осінт-аналітиками буде віднесена в графу не підбитий, а зруйнований. Тому що повністю, ви бачили, бронетехніка ворога була ліквідована. І дуже-дуже молодці наші оборонці. Знову ж таки, нагадаю, це в напрямку південніше трішечки від Соловйова, в напрямку до Сокола. Відстань орієнтовно 3 кілометри, намагається, от, власне, ворог тиснути на ці напрямки. Непроста ситуація також є в Новопокровське. Біля Новопокровська в околицях намагаються закріпитися ворог. Південніше непроста також ситуація в районі Уманське. Бачимо, тут є водойма Яснобродівка. Ну і також є просування у ворога в районі Нетайлова. 50% населеного пункту захоплено і намагаються далі рухатися, звісно ж, до Карлівки. Загалом тенденція по фронту і наміри ворога. Ось якщо згадувати знову ж таки Очеретине, від Очеретиного до Карлівки і далі до Курахова, Мар'їнського напрямку, Новопавлівський напрямок вже можна казати. Ось ці наміри ворога, куди вони хочуть прорватися. Ну і згодом, звісно ж, виходити на вище згаданий мною Покровськ. Такі от наміри ворога. Покровськ – це не питання там атаки ворога днів, тижнів. До Покровська, можливих боїв за Покровськ ще дуже-дуже рано щось сказати, але загалом про наміри Російської Федерації в цій окупаційній війні я вам розповів. Якщо говорити про безпосередньо Курахове, так, це фактично південний фланг напрямку атак на Покровському плацдармі.
Ну, це не можна назвати Новопокровським, це вже Новопавлівський. Але що варто знати на цьому напрямку? Дуже і дуже непроста ситуація північніше від Мар'їнки, ось Мар'їнка. І, власне, північніше від Мар'їнки в 7-8 кілометрах знаходиться Красногорівка. Та й аналітики Deep State, ви бачите, яскраво промалювали, прописали, що з двох флангів ворог робить спроби зайти в місто. Наші бійці кажуть, що, напевно, на цьому плацдармі найнепростіша ситуація саме в районі Красногорівки. Ну і всі сили і засоби також ворог використовує біля Георгіївки і також Побєда. Ось цей трикутник. Новомихайлівка. Далі, попри заяви ворога, вчора вам казав, певні частини 79-ї бригади тримають тут оборону на заході від Новомихайлівки. Хоча ворог каже, що Новомихайлівка повністю ними окупована, але вони не контролюють західну частину абсолютно. Тобто в них немає там закріплених позицій. Якщо говорити про Вугледар, змін по лінії бойового зіткнення саме на цьому напрямку немає. Ось Вугледар і підступи до Вугледару. Нагадаю, тут є ріка Кашлагач, яку ворог намагався перейти, тобто і закріпитися на іншому березі безрезультатно. Це вже триває не перший місяць. Чому Вугледар такий важливий для окупантів? З двох причин. Їм дуже дошкуляє оце от вклинення від Мар'їнки до Вугледара. Ось, промалюю зараз вам. Саме його вони намагаються такий цей вріз в їхні позиції ліквідувати. А знову ж таки, вони ці спроби роблять вже не перший місяць, і в них абсолютно не виходить те, що вони задумали. Це в першу чергу, ну і від Вугледара ми в змозі тримати на вогневому контролі, коли, звісно ж, є достатньо снарядів, це є Волноваха. Волноваха – це є ключовий хаб, ключова логістика, яка з'єднує південь окупованих територій і, звісно ж, Донецьк. Донецьк, ну і від Маріуполя. Ну і штрих-пунктиром ви бачите залізницю. Також вони її добудовують. От річка Кальміус, залізниця, і намагаються використовувати. Зараз ще згадаю про залізницю на півдні і чому вони частково відмовились від Керченського мосту. Щодо Оріхівського напрямку, тут змін також немає по лінії бойового зіткнення. Ось абсолютно незрушна лінія. Хоча, знову ж таки, нагадаю вам, що ставить перед собою завдання ворог зрізати Оріхівське вклинення. Це от є Роботине, Новопрокопівка, Вербове. І з цих от напрямків намагається Росія атакувати. Нагадаю вам, саме це таке вклинення в позиції окупантів відбулося влітку минулого року, коли ми розпочали наступальні дії, контрнаступальні дії, ну але через брак, відповідно, озброєння від наших партнерів, які казали одне, а передавали зовсім інше. Ну і шалене замінування на цьому плацдармі. Просунутися глибше нашим героям не вдалося. Загалом хочу вам сказати, що міністерка оборони Нідерландів повідомила наступне, що перші F-16 від її країни надійдуть в Україну восени цього року. Ми говоримо про 24 винищувачі F-16. Чи вона мала на увазі всі 24, чи якусь частину, чи ескадрилью. Нагадаю вам, ескадрилія за стандартами НАТО – це є 18 літаків, за українськими стандартами 12. Теж потужно, але вона сказала, що восени Нідерланди нададуть свої обіцяні F-16 після того, як нададуть свої винищувачі F-16 данці. Ну, от будемо очікувати данців, і загалом пригадую слова Володимира Зеленського, що в цьому році ми отримуємо 10% від обіцяних літаків, а це орієнтовно 6 одиниць. Не знаю, як можна це поєднувати, будемо стежити і рахувати, якщо буде офіційне повідомлення, що нам передали. Ну і також хочу вам сказати, що згадував я про так звану інавгурацію, що сьогодні, 7 числа, Путін коронував себе знову диктатором країни, яка напала на Україну. Відповідно, там представники були, звісно ж, Казахстану, така, там і інші представники. Але найцікавіше, що, вірніше, перепрошую, Токаєв буде на 9 мая точно. Але от що відомо наступне, що на інаугурації були присутні 6 представників дипломатичних відомств Європейського Союзу, що найгірше, це, ну, звісно, Угорщина, Словаччина, Греція, Кіпр, Мальта. В останній момент відмовилась Бельгія. Теж хотіла відправити свого представника, але не відправила. Можливо, це пов'язано з тим, що вони мали намір бути на інаугурації, це через те, що, власне, в Бельгії левова частка грошей, активів, заморожених Російської Федерації у Європі. Ну і також варто зазначити, що свого представника відправила Франція. Дуже неочікувано. Зараз, нагадаю, Сі Цзіньпін, керівник Китаю, перебуває з візитом у Парижі і зустрічався з Макроном. І що варто зазначити, Сі Цзіньпін, це каже Макрон, підтримав заморозку конфлікту в час проведення Олімпійських ігор в Парижі. Я думаю, прекрасно, як Сі Цзіньпін і Макрон знають, що будь-яка заморозка, припинення вогню – це є неприпустимо для нас, тому що це значно погіршить і так непросте становище на лінії бойового зіткнення. Ну, але такі от популістичні заяви від Макрона і Сі Цзіньпіня лунають. Більше того, от Німеччина в останній день відізвала свого дипломата з Москви, а Франція, навпаки, надіслала. Як це вони між собою будуть проговорювати, як це пояснювати, будемо стежити. Ну і про тимчасово окупований Крим, те, що я вам обіцяв, в першу чергу, Західні видання повідомляють, що супутникові знімки, якщо їх прочитати, можна побачити, що за останні 3 місяці міст у військовій частині саме не використовується, тобто нема перекидання техніки. Але хочу зауважити, що паливо і інші речі подвійного значення ним таки транспортуються. Тому я не знаю, звідки ці от західні аналітики вирішили, що абсолютно не використовується. Ну і, звісно, хочу згадати про атаки атакамсами кримського, тимчасово окупованого Криму, тому що є вже підтвердження влучання і ліквідації як мінімум однієї установки комплексу «Іскандер-М». Ось на ваших кадрах це підтвердження. Нагадаю вам, це саме той «Іскандер», який регулярно запускав балістику, в тому числі і по Одесі. Загалом систематичне знищення ППО і різного роду озброєння ворога на тимчасово окупованому півострові триває і дуже-дуже успішно. Що ж, обов'язково підписуйтесь, обов'язково коментуйте, ставте лайки і діліться, тому що ми повинні знати, що відбувається на нашій землі. Мене звати Ігор Гаврищак, ми з вами побачимось в ефірі 24 каналу.